Друзі, всім привіт! З вами знову Cardmates, і сьогодні ми поговоримо про I C M в турнірах. Якщо ви граєте в покерних турнірах, вам потрібно знати концепцію I C M – Independent Chip Model. Ця концепція дуже важлива і обов'язково стане у нагоді, особливо під час пізніх стадій турнірів. Проте існує багато плутанини та дезінформації навколо поняття I C M і того, як правильно застосовувати цю концепцію. Це коротке відео з коментарями Ніка Петранджело, який багато років демонструє круті результати в турнірах, допоможе роз'яснити цю плутанину. Поїхали! Короткий курс по I C M. Простіше кажучи, I C M – це концепція, яка використовується в турнірах для визначення вартості кожної фішки по відношенню до призового фонду івента. У кеш-іграх десять тисяч фішок мають вартість рівно десять тисяч доларів або іншої валюти, однак у турнірах десять тисяч фішок, очевидно, не будуть оцінюватися таким же співвідношенням один до одного. Але нам усе одно потрібно знати, як оцінити наші стеки фішок у турнірах. Тут на допомогу приходить I C M. Є три основні фактори, які можна використовувати для розрахунків I C M. Перше – розподіл стеків. Друге – структура призових виплат. Ну і третє – який відсоток гравців потрапляє в I T M. Ось пояснення від самого Ніка. I C M, по суті, передбачає, що ви не граєте в кеш-гру і не граєте на початку турніра. На більш пізніх етапах турніра I C M представляє собою зміну, коли вартість вашого стека тепер розглядається з точки зору призового фонду. Тепер ви граєте не за фішки, а за справжні долари. Перша помилка гри по I C M, якої слід уникати. Коли гравці дізнаються про концепцію I C M, вони часто починають припускатися однієї важливої помилки. Вона полягає у тому, що вони намагаються розглядати цю концепцію як точну науку. Важливо розуміти ось що. Не обов'язково робити ідеальні розрахунки I C M у грі. Саме розуміння загальної структури I C M на кожному етапі турніру є ключем до успіху. Коли ми застосовуємо I C M? I C M може відіграти важливу роль у коригуванні нашої стратегії, особливо на пізніх етапах турніру. Часто використовують термін тиск I C M, щоб описати рівень важливості I C M на будь-якій стадії турніру. Як правило, максимальний тиск I C M досягається на етапі бабла. Ось коментар Ніка з цього приводу. Тиск I C M є надзвичайно високим, якщо залишилося дев'ятнадцять гравців у івенті, з яких вісімнадцять потрапляють до призової зони. Тому, коли ви займаєте дев'ятнадцяте місце, ви отримуєте нуль, а якщо фінішуєте вісімнадцятим, то одразу отримуєте трохи більше свого баїну. Усі ці фактори збираються разом, щоб диктувати те, як має бути скоригована ваша стратегія гри. Далі Нік продовжив думку. Ближче до кінця турніру для нас можуть стати важливими такі речі, як, наприклад, у мене зараз величезний стек. Я, ймовірно, не хочу агресивно розігрувати гігантські банки з іншими чіплідерами, адже у мене вже є багато Е В в цій грі. Підлаштування до того, який відсоток гравців потрапляє в I T M.
Ключ до знання того, наскільки потрібно грати по I C M у івенті, полягає ось у чому: який відсоток поля залишився в грі та який відсоток потрапить до призової зони. Чим більший відсоток гравців потрапляє у призи з тих, хто залишився, тим інтенсивнішим стають фактори I C M. I C M досягає піку важливості, коли ми підходимо до стадії bubble. Найпоширеніші підлаштування по I C M. Тепер, коли ми маємо уявлення про те, що таке I C M, давайте дізнаємося, як використовувати цей концепт на нашу користь. Ось кілька основних важливих підлаштувань, про які ми повинні знати, коли I C M стає ключовим фактором. Fold може мати плюсове E V. Зазвичай poker вважається грою, де гроші можна заробити лише за допомогою агресії, а fold у цьому випадку — це дія, яка може мати максимум нуль E V, тобто нульовий очікуваний прибуток. Однак Нік пояснює, що у сценаріях I C M величезна частина нашого E V може бути отримана саме від фолдів. У кеш-грі ваш fold завжди дорівнює нуль доларів, а в I C M сценарії, наприклад, на баблі турніра чи перед крупним пейджампом, fold завжди буде плюсовою дією по E V. Це пояснюється тим, що ваш стек потенційно може зрости в ціні, якщо хтось вилетить з гри перед вами. Спробуйте вигравати більше банків без шоудауна. Сильна I C M-стратегія завжди орієнтована на префлоп. Ми не хочемо занадто багато грати на постфлопі, і ми повинні свідомо намагатися виграти більше банків без шоудауна. Ось як це коментує Нік. Ми хочемо використовувати тайтово агресивну стратегію в I C M сценаріях. Ми не будемо широко захищати наш великий блайнд, тому що ми не хочемо грати на постфлопі проти стеків, які нас покривають. Якщо ми маємо середній стек, ми дійсно хочемо триматися подалі від великих стеків. У деяких випадках ми також захочемо збільшити наші сайзинги опенрейзів, щоб спробувати виграти більше рук без постфлопа. Наприклад, при стеках по двадцять великих блайндів ви можете відкритися рейзом два з половиною ікс, тоді як у кеш-грі ви б обрали сайзинг два ікс. Нік додає, що нам також варто бути більш вибірковими щодо трибетів. Загалом наші трибети повинні бути сильно орієнтовані на наявність блокерів, тобто високих карт. Ми не хочемо робити трибети з низькими картами, які не мають блокерів на карти, з якими наші суперники готові продовжувати гру, які здебільшого є конекторами типу король-дама або дама-валет. Пам'ятайте, що всі ці підлаштовування ми будемо коригувати відносно того, як змінюється тиск I C M. Найбільші помилки в грі по I C M. Є дві основні помилки, які гравці найчастіше роблять щодо I C M. Перша помилка – не розглядайте I C M як єдине рішення. Багато гравців, які знають про I C M, доводять свою гру до крайнощів, коли думають, що перебувають у подібному сценарії. Вони грають супертайтово з коротким стеком і грають суперагресивно, коли мають великий стек. Пам'ятайте, що тиск I C M динамічний і постійно змінюється. Немає єдиної I C M стратегії. Кожен спот і кожен розіграш унікальний. Друга помилка – не сприймайте модель як точну науку.
Коли ви будете більше вивчати про I C M, то важливо, щоб ви також усвідомлювали обмеження цієї моделі. Поточні інструменти дослідження I C M, доступні на ринку, не можуть із повною точністю розрахувати майбутні наслідки розіграшу. Наприклад, інструменти I C M зменшать цінність виграшу великого олину, який дозволить вам стати чіплідером і почати вибивати ваших опонентів із меншими стеками за фінальним столом. Таким чином, дані I C M-солверів часто можуть показувати те, що в певних спотах потрібно грати набагато тайтовіше, ніж це має бути насправді. Як і солвери загалом, I C M-калькулятори слід сприймати як посібник, а не як сценарій, якому ви слідуєте крок за кроком. Ну що ж, друзі, а на цьому поки що все. Не забувайте підписатися на наш YouTube канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропустити наші нові відео. Ну а з вами були Cardmates. До зустрічі!